За цікавими квестами до Скайріму. Skyrim – це саме та гра, котру грав сто разів, а на сто перший все одно знаходиш щось нове. Цей цікавий та мінливий світ має безліч таємниць, і одна з найбільших стосується даедра, безсмертних божеств, котрі приймають активну участь в житті цього світу. Даедричні принци – це щось середнє між демоном та божеством за лором древніх свитків. Вони з'явились з крові Падомая, це зле начало, яке з самого світанку часів боролось з началом добрим. Даедричні принци або даедричні лорди, як їх часто називають, є старшими даедра і володіють цілими царствами світами в Облівіоні. У кожного царство різне, воно може виглядати як квітучий сад або ж як одна суцільна гігантська бібліотека з чорними водами та щупальцями в них. Також зазначити потрібно і безсмертя цих принців. Вічність для них – це ніщо, а люди – лише пішаки, яких можна сувати клітинками дошки, а потім прибирати їх, якщо це потрібно. Виходячи з цього, даедричні лорди є дуже цікавими персонажами. Вони злі по своїй природі, але здатні проявляти симпатію і йти назустріч, даруючи своїм обранцям щось неоціненне. В іншому випадку вони можуть забрати вашу душу і перетворити вас на свого вічного раба. Загальне число вищих даедра – шістнадцять, тому в Скайрімі ми маємо шістнадцять таких квестів. Декотрі з них зустрічаються в головному сюжеті і сюжеті ді ел сі, інші ж можуть бути замасковані під малесенькі квести, які навіть на головній сторінці журналу завдань не позначаються. Немов дрібниця якась, відшукати пса коваля, що тут може бути цікаво? Ліса та хащі, якими ми будемо його шукати? Що ж, не забуваємо, що ми в Скайрімі, місці казковому і фантастичному. Що стосується стилів, їх багатство ви знайдете в серії ігрових П К від Artline. Дизайн на будь-який смак, потужність лише на максимум. Саме тут ти можеш відшукати П К своєї мрії або ж замовити такий за власним побажанням. Діставшись до воріт Фолкріту, варта розповість нам, що місцевий коваль шукає свого пса. Він розвішав оголошення по всьому селищу та й їм голови набив, що посвідомлювали приїжджих про пошук. Так як нам все одно потрібні нові лати, знайомимось з автором оголошення, вусатим мужиком, який міг претендувати на типового дроворуба з Канади. Той каже, що у них з псом виникла чвара, та той і втік собі кудись, що вже не вперше. Закінчивши свої справи в Фолкріті, Довакін виходить на дорогу, як до нього підбігає пес і починає говорити. Кого-кого, а таких говірких собак в Скайрімі з факелом не знайдеш, та не консиліум пес намагався зібрати. Знайомтесь, це Барбас, слуга даедричного принца Клавікуса Вайла, чия сфера дарунок сил та виконання бажань взамін на щось. Барбас просить нас допомогти звільнити його господаря, який застряг в статуї під однією горою. Через те, що Барбас щось знову з ним не поділив, він відділився від принца, через що той втратив більшість своїх сил і залишився закутий в статуї. Клавікус просить нас принести йому його сокиру, а після дає нам вибір – зарізати цією сокирою його пса Барбаса чи пощадити його.
В Скайрімі втратити голову можна не лише від сокири, але й від випивки. Наступний квест – найпотужніша п'янка в грі під назвою «Незабутня нічка». Влаштує її нам даедричний принц на ім'я Сангвін, чия сфера – розпуста та п'янство. Зайшовши до таверни в Вайтрані, ми познайомимось з чоловіком на ім'я Сем Гевін. Веселий чувак запропонує нам зіграти в гру, хто кого переп'є, та навіть купляти оковиту не доведеться, так як Сем надає перевагу власному пілу. Після двох чарок ми прокидаємось в святилищі, а над нами стоїть і гнівається монахиня. Вона каже, що вчора ми зарулили сюди п'яні як чіп і влаштували гармидер. Жіночка каже, що ми щось чесали про Рорікстед, а в Рорікстеді ми під шафе вкрали козу в одного селянина і продали її місцевому велету. Незабутня нічка – один з найвеселіших квестів в Скайрімі, тож оповідати його повністю ми не будемо, щоб не вбивати вашу цікавість. Зустріч з Шеогоратом, даедричним принцем божевілля, не менш цікава, ніж страшенна п'янка. Рухаємось від найцікавіших квестів до не надто цікавих і попадаємо до Солітьюда, величного міста на півночі. Біля колегії бардів відшукаємо чоловіка на ім'я Дервенін. Той бідкається, що господар покинув його, так як відправився на чаювання до свого старого друга Пелагія в Синій замок. Так як цікавість наше друге ім'я, ми йдемо до королівського замку. Крило Пелагія закрите вже багато років, подейкують, там живуть примари. Так як ми втерлись в довіру до можновладців Солітьюда раніше, нам дають ключ до старого занедбаного крила. В одному з його коридорів нас щільно накриває, і ми переміщаємось в якесь місце, сад, посеред котрого величезний стіл з наїдками, а за столом бесідують двоє чоловіків. Один – імператор Пелагій, який вже багато років спочиває на тому світі. Інший – Шеогорат, даедричний принц божевілля, одягнений в дуже екстравагантний костюм, який нагадує костюм блазня. Шеогорат каже, що ми знаходимося в розумі Пелагія і повинні власноруч знайти з нього вихід. Для цього демон дає нам Баба Джек, магічний посох, який перетворює будь-що на щось невідомо що. Тут буде справжня комедія з демонами мертвого імператора, яких ми повинні прогнати задля того, щоб вийти. Квест «За межею звичайного» можна отримати, виконуючи основну сюжетну лінію. Оповідку сюжету Skyrim ми зробили того тижня, тому обов'язково перейдіть на відос одразу, як закінчите з цим. Після того, як Партурнакс скаже нам відшукати древній свиток, ми відправимось до магічної колегії Вінтерхолда, де нас наведуть на слід Септимія Сегонія, одного з найрозумніших людей на світі. Того знайдемо неподалік в льодовитій скиті, в центрі якої знаходиться загадковий двемерський куб.
Септимій каже, що знає, як його відкрити, та для цього йому потрібна розшифровка свитка і кров різних рас Тамрієля. Першу штуку ми збираємо за сюжетом, а кров будемо шукати самі. Септимій думав, що всередині куба знаходиться серце Бога, а насправді там знаходилось дещо інше. Матимемо справу з Хермеусом Мора, даедричним принцом знань, який вбиває Септимія, а нам дає статів. На цьому зустріч з Хермеусом Морою не закінчиться, так як він відіграє важливу роль в ді ел сі Dragonborn, яке переносить нас на острів Солтсхейм, де люди входять в транс і будують якісь магічні камені. Нам протистоятиме перший дракононароджений – Мірак, який бажає звільнитись від служби в даедричного принца. ді ел сі покаже нам, як виглядає царство Хермеуса Мори і проллє світло на самого загадкового пана з дуже оригінальним втіленням. Квест «Смак смерті» є дійсно дуже незвичайним і місцями шокуючим. Чого тільки в Скайрімі не побачиш – вампірів, перевертнів, злих чаклунів і драконів. Та такого. В палаці Маркарту ми побачимо монаха Верелія, який скаже, що зал мертвих зачинено. Там відбувається щось надприродне і хтось почав гризти трупи як крекер. Але ми не з лякливих, тому умовляємо брата пустити нас туди на потойбічну тусовку. Зайшовши до залу, ми почули голос в голові. Це голос даедричної принцеси Наміри, володарки тіней та темряви. Після до нас підходить жінка з дуже блідим обличчям і просить нас допомогти їй знищити драугрів в одній печері. Коли справа зроблена, таємнича дівчина Еола скаже нам привести сюди монаха Верелія, який живе собі приспівуючи. Привести його сюди на обід. Найцікавіше те, що головною трапезою стане саме він, а ми скуштуємо плоті. Назва цього квесту не має відношення до жіночого циклу, так як справу ми матимемо з лікантропією. У в'язниці Фолкріта Довакін знайомиться з Сіндінгом, нордом з голим торсом, який сидить тут за те, що вбив дівчинку. Сіндінг каже, що він перевертень. Він знає, що стає небезпечним для людей, тому під час циклу старається йти до лісу, щоб полювати на диких звірів. Того разу перевтілення застало його зненацька, і він, на превеликий жаль, скоїв страшний злочин. Сіндін дасть нам колечко перевтілення, яке не зуміло його захистити, і попрохає відшукати даедричного принца полювання – Хірсіна. Щоб відшукати його, треба вбити священного оленя. Та це лише початок, так як в цьому квесті мисливець може перетворитись на жертву. Морозяна північ любить сновид. Та що, якщо перетворити їхню улюблену справу на кару? Цим зайнялась даедрична принцеса Верміна, яка спеціалізується на нічних жахіттях. Вона полонила сновидіння жителів Данстару і наслала постійні жахіття, які вже не один день мучать місцевий люд. Щоб допомогти їм, треба відшукати жерця Ерандура, який знаходиться в місцевій таверні. Той каже, що джерело жахіть знаходиться неподалік, в старій башні Верміни, яка слугувала храмом для культу. Прийшовши туди, ми застаємо повний хаос. Колись тут відбулась битва, від якої втік наш дорогий Піп.
Щоб отримати спокуту, він хоче допомогти жителям Данстару і зняти прокляття з магічного черепа, який є транслятором тих жахіть. Тут вкотре даедра покаже своє підступне єство і спробує посіяти сумнів в нашій голові. Однак кінцівку квесту можна було б зробити більш об'ємною і цікавішою. Подібна ситуація з квестом «Двері, що шепочуть». В таверні Вайтрана підходимо до продавця і питаємо, що чути на районі. Жіночка дасть нам цілу купу квестів, одним серед котрих стане «Двері, що шепочуть». Вона розкаже, що в Ярла біда з дітьми. Один з них дуже дивно поводиться і зводить свого батька з розуму. Довакін вирішує перетерти з Ярлом щодо питаннячка про його виводок, а той каже поговорити з його сином Нелкіром. Малий розкаже, що в замку знає кожен кутик, тому знає все, що тут відбувається. Насправді ж його таємним інформатором є двері в підвалі. Такі собі прості дерев'яні двері, ключ до яких має лише ярл і придворний маг. Ми тиримо ключі в одного з них і спускаємось в підвал. Двері дійсно починають говорити з нами. Та що ж вони нам дадуть? Прогулюючись вулицями Маркарту, нас зупиняє якийсь чолов'яга біля закинутого дому. Він розповість, що в цьому домі відбувається щось страшне, немов живуть там примари чи навіть щось гірше, а ті, хто заходить туди, не повертається. Так як ми пройшли Resident Evil ще в дитинстві, заходимо до хати, а там нічого не відбувається. Не відбувається спочатку, а потім голос в голові каже нам вбити випадкового зустрічного. Цей квест ще й як інтригує спочатку і мав всі шанси на те, щоб стати великим і цікавим. Утім, закінчується він швидко, а самого гравця прирікає на перевірку кривизни бойової системи цієї чудової гри. Цей квест розповість про спадщину даедричного принца Мерунеса Дагона. Він дуже цікаво починається. Нам вручають листівку запрошення в музей древностей в Данстарі. На дверях чекатиме господар сіл, який проведе нам екскурсію і попросить допомогти відшукати всі частинки древнього кінжала Дагона, так як всі його предки були членами стародавнього культу, а він продовжує їхню справу. Тут все максимально просто. Нам треба віджати три осколки в трьох точках на карті, потім відправитись до святилища Дагона, який теж зробить нам дуже неоднозначну пропозицію. Аналогічний даедричний квест присутній в грі під назвою «Єдині ліки». Він стосується бога Періайта, який сидить в дереві в святилищі поблизу Маркарта. Біля якийсь каджит щось варить в казані і просить нас дістати йому чотири інгредієнти, щоб ми змогли поговорити з Періайтом. Даедра каже, що отруїв своїх послідовників страшною болячкою, тому єдиним виходом для них стане смерть. Якщо в попередньому квесті треба бігти до трьох точок, тут вона всього одна. Зате яка? Це здоровенне двемерське місто на шість чи сім рівнів, яке ніби кінця краю немає. Доволі нудний квест з подарунком для любителів одноручної зброї.
Чи зустрічали ви в Скайрімі орків? Адже їх тут не так вже й багато. Орче поселення Ларгашбур знайдемо недалеко від Ріфтена на березі Великого озера. Там орки б'ються з великаном, а після просять нашої допомоги. На плем'я зійшла черга невдач, пов'язана з прокляттям принца даедра Малаката. Виявилось, що великани відбили в орків його святилище, тому їхній очільник повинен відправитись туди і вбити їхнього головного. Компанію йому складе Довакін, який прикриватиме його спину. Квест пропонує затяжний данж і дурника на здачу. Та, на жаль, не врізається в пам'ять. Цей квест припадає майже що на сам початок гри. Тут або ми знайдемо світанкову зорю Меридії, або підемо до її храму біля Вільдхейму, і вона сама попросить нас її відшукати. Як відшукаємо, богиня попросить віднести її до храму і активувати. Тут все простіше простого, і єдиною цікавинкою є камера, яка дозволяє нам глянути на весь Skyrim зверху. Іншу зірку, чорну, нам треба буде дістати для богині Азури. Про це попросить монахиня під її святилищем недалеко від Вінтерхолду. Ми повинні будемо знайти Неласара, мага, який разом з іншими магами займався питанням цього древнього артефакту. Успіху зазнав його вчитель Мейлін, який знайшов собі спосіб проникнути всередину артефакту і харчуватись там людськими душами. Довакін очищає храм, переноситься всередину зірки і вбиває некроманта, а потім відносить артефакт до храму. На знак вдячності Азура дарує його нам разом зі своїм благословенням. п'ятнадцять квестів вже тут, який ж тоді шістнадцятий квест? Напиши його назву в комент і похизуйся знаннями. Також пиши, чи проходив всі свого часу, чи лише декотрі з них. Вони – чудова причина вкотре повернутись до легендарної гри. І цього разу зробити це на топовому ігровому П К від Artline, придбати котрий можеш в нашому інтернет-магазині. Підписуйся на цей канал і став лойс під цим відео. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.